В Сніжинки сьогодні ліричний настрій. Люблю, коли в неї такий настрій. Вона нікого не ображає, звісно, якась трошки сумна, когось ж чекає. Мабуть, з нас, хто приходить у притулок, в неї своя людина є улюблена. О, сирени. Ну, наші собачки якось не реагують на сирену. Дуже вони бояться в нас грому, ну і, слава Богу, у нас обстрілів не чутно. Не знаю, вони об обстрілів теж, мабуть, бояться, особливо білка, ось вона дуже боїться грому. І коли в нас така погода, що грім, в неї такий стрес, потрібно її колоти, мабуть, навіть даже від серця, щось підтримку і заспокійливе. Ну, а на сирену, слава Богу, не реагують. А в мене під будинком, а оця сімейство, що у нас тут реагувало, дуже вило там біля будинку. О, та що я вам покажу, як вони всі по будках зайшли. Ось тільки мамуля охороняє. А ці не реагують, дай Боже. А взагалі це війна, це дуже сумно. Та сумно, що я таке говорю, сумно. І дякувати Богу, собаки цього наші не відчувають. Для них все як було, так і залишилося. Що нас не спіткало щось страшніше, чим зараз. Саме цього місця я маю на увазі. Ну, не будемо про сумне, краще подивимося, як розважаються оці всі. Хтось не має зросту і маси голосом. Хтось давить на масу. Ліза, як завжди, воно вже, дивіться, кудись поскакала. Там, мабуть, хтось чужий. Ліза, злазь, раді Бога. Ну, хто займаються всі чим хочуть. Сніжинка теж підійшла. Вона теж не любить, коли хтось до ворот підходить. О, Ліза вже побігла. Зараз буду її назад гукати. Побігла. Мабуть, там робочі. Зараз треба забирати. <gasps> Боцман.